Крайня локація сьогоднішніх вихідних об'їздів полів. І тут у нас соняшник, як дослівно сказано було феномен, но по факту феномено. Це сингентівський гібрид, класичний. Посіяли його минулого четверга. Ось, тобі ж сьогодні в нас неділя. Маємо четвертий день. Ну, зараз подивлюся, як він хоч в землі себе почуває. А, класика для нас, я б вже сказала, в порядок норми війшла, навіть гранстарівські гібриди ми сіємо під ґрунтовий, і потім уже по факту треба, не треба. Останні пару років е, гербіцид по листу страховий, той, що ми не використовували. То класика нічим не злякає нас. Зараз вийду, подивлюсь, що там. Гарний фон у мене, да? Як шторка. Вияснилось сонечко, тут трішки захмарилось. По характеристикам це високоолеїновий гібрид. Ну, ніхто його не буде вирощувати як високоолеїновий гібрид, будемо як класичний, звичайний соняшник вирощувати. Бо всі, хто розуміє різницю між високоолеїновий і високоолійний, зараз мене зрозуміли. Хто не зрозумів, напишіть, я поясню. Так, зараз перевертаю камеру, пориємося, подивимося, що ми маємо на четвертий день після посіву. Зверху накритий соняшник гербіцидом Сентинел. Тут по класиці, але, на жаль, в цьому році без прилипача. Тому, думаю, бур'яни будуть чуть-чуть раніше. Не так, як в минулому році у нас два місяці держав дуже-дуже-дуже класно. Зараз переверну камеру, покажу. Перевернусь від сонця. Тут у нас попередник, нагадаю, був супер-пупер хотин. Ось ще лишилися його решточки. Поле вирівняне, чистеньке. Ну, тут питань до, до ґрунтовика, якщо, якщо й будуть, то тільки до ґрунтовика. Решток, ну, трошечки є, да, але бур'яну як такого взагалі немає. Зараз буду розривати, дивитися, що маємо. Так, копала, копала, наконец-то нашла. О, все. Четвертий день цей феномену. Чи феномено, чи як його там правильно говорити. Так, і ось що ми маємо. Четвертий день. Соняшничок проключився. Я замазюрилась. Це виходить понеділок п'ятий. Десь на наступні вихідні приїдемо, вже має бути видно чітко-чітко сходи всіх рядочків. Поки такий малесенький. Хто сіяв такі гібриди? От мені цікаво. Щось є в них особливого, чи як звичайний соняшник? Напишіть в коментарі.